Сотня літ пронеслась, як далекі громи, над землею синами забутою, як свистіла шрапнель і гармати ревли у засніженім полі під Крутами, як блиснули багнети холодним вогнем перед лавами тісно зімкнутими. Народилась тоді Україна нова, у засніженім полі під Крутами, у засніженім полі під Крутами.
І знову чергова річниця бою під Крутами. Понад сто років тому маленькі, непримітні Крути стали місцем звитяги. Кілька сот юнаків своєю героїчною смертю стримали більшовицький наступ на Київ. Їхня жертва засвідчила, що наша нація здатна до великого чину, геройської боротьби за свою свободу. Подвиг крутян надихає сучасних оборонців нації відважно давати відсіч ворогові. А він не змінився, він той самий, що й сто сім років тому. Сьогодні українські села і міста стали незламними Крутами на шляху окупантів. Вже новітні герої скроплюють своєю кров'ю українську землю. Кожен день російсько-української війни дає нам безліч прикладів жертовного подвигу українців. Адже героїзм – це зразки, що формують майбутнє. Кожна спроба, навіть неважливо, успішна чи ні, задає стандарт, на який рівняються цілі покоління. Тож сьогодні українці, як і спартанці під Термопілами, ідуть на вірну смерть заради своєї батьківщини.
Ми зустрічаємося тут кожного року. І це визначально, що це залізнична станція. Е, повірте мені, що в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році таких битв і таких залізничних станцій було дуже багато. Ну і ми, я шукала, і історики шукають досі дуже багато підтверджень, чому саме Крути і чому, е, саме ми сьогодні про це говоримо. Знаєте, що найбільше вразило тодішнє суспільство? А це, до речі, було сто сім років тому. Що найбільше вразило тодішнє суспільство дорослих людей? Чому так боляче і до, донині болить нам Крути? А тому, що там загинуть діти. І е, в історії українського народу е, діти для нас завжди дуже дорогі. В історії українського народу молодь завжди була на чолі нових революційних змін. Е, з, напередодні проголошення незалежності ми мали, пам'ятаєте, одинадцятий клас, ми говорили про революцію на граніті. Це був перший наш майдан. Всі майдани України, діти, в основі всіх майданів, це була молодь. Тому найбільше боліло і найбільше болить нас Крути, тому що там загине частина цвіту української нації.
Рогатинці відзначили чергову річницю бою під Крутами мистецькою акцією на залізничній станції. Учасниками заходу стали школярі та члени молодіжних організацій.